О, Люба, ти виглядаєш жахливо. Що в біса ти тут робиш?
Твої хлопчики запросили мене. Вони хочуть знати, чи ти ще маєш серце. Ось воно там. Твої охоронці не дозволять вбити тебе, але я можу вирвати тобі горлянку, щоб не слухати, як ти скиглиш. Але спочатку задовольни мою цікавість. Що ти сказала про мене Елайджа?
Ось чому ти тут.
Він кинув тебе, чи не так? Тепер ти просто шукаєш винного. Скажи мені, що ти сказала, щоб налаштувати його проти мене, або я згодую тобі твої власні очі.
Мені не потрібно було щось казати. Подивись на себе. Самозакохана егоїстка. Ти вже п'ять століть в бігах. Нащо ти взагалі комусь потрібна? Ти немов зіпсований товар. Не дивно, що Елайджа кинув тебе.
Так, я робила досить жахливі речі, щоб вижити. Але я, на відміну від тебе, бідна, слабка Єлена. Не вимикаю почуття. Я справляюсь з ними. Як вампір, ти би і тиждень не протримався, якби всі не крутились около тебе. Хотіла б я на це подивитися.
Ролі озвучили Єлена, Бяльська Валерія, Кетрін, Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.